Яке знімаєте, вона еле сидить.
Друзі, не думайте, що це я його туди-сюди зі сторони телефона дергаю. Це в нас така дорога. І дорога,
Дуже гарно.
ну, на то й така екскурсія, що ми їдемо на болото неймовірне.
Неймовірної краси.
Я думаю, може, ми вправо візьмемо, ні?
Ви так думаєте?
Ну, не знаю.
Вона знає. І категорія Б.
Тут все такі оці брьовна, то може б ми то тако б якось би дай проїхали, ні? Бачите, я і тут як штурман пригодилася. Друзі, картоплю тут не садять однозначно.
Сіють гречку.
А ні, зараз підсохне, посадим.
Рис, наверное, да.
Сперва рис соберемо. Там дорога трошки скота раніше.
Крокодили тут також не водяться.
А назад ніякої дороги немає.
І так Ваня кожного дня відточує тут свою майстерність. Рішення прийнято вірно, вліво не можна.
Я не знаю, чи сюди. Воно сюди.
Боже, як ми побачили збоку.
Та ні, це ж таке.
Те, що ви не бачили.
Те, що ви не бачили, да.
Да?
Мене вже сумка не тримається.
Все впереді ще, так?
Що?
Ну, це ще хуже.
Ні, то вже не буде.
Уже не буде?
Куди вже гірше?
Як уже Ваня сказав, що
Ну, як завжди, так як друзі, як і в любові, третій етап самий найважчий. Хто його витримає, то їде далі.
Ще одна машина до нас під'єдналась зі Славська, хлопці.
То ваші?
Так.
Ні, ну втрьох воно веселіє, да.
Да, веселіше,
Самому це важче.
Що за водитель такий був?
Водитель, да, граться мені запросто.
Він вирішив вернутися, той третій.
І жив не розстав.
Ще одна дорога.
Ну, він і не проти нас.
Чого ти відхиляєшся, як ти в машині сидиш? Рефлекс, безумовний.
На роботі екстрім, на отдиху теж.
Щоб не розслаблялися. А ми нашого не потеряли там?
Ні-ні,
Наші.
Ви знаєте, мені друзі, колеги тут нагадують, що ми їдемо як в казці. Наприклад, приїжджаємо, є декілька доріг. Вправо підеш, те буде, вліво підеш, те буде. А ми, здається, загубилися.